Юлія, молода археологиня, приїхала до Нового Бугу, щоб очолити невеликі розкопки на околиці села, де планувалося будівництво нового шляху. Їй надали для проживання старий покинутий будиночок, що стояв відокремлено неподалік від місця розкопок. Будинок був простим, з похилим дахом та занедбаним двором, у центрі якого виднівся старий, зарослий мохом кам'яний колодязь із заржавілим воротом. Місцеві жителі уникали цього місця, шепочучись про погану славу та неспокійні голоси. Юлія, людина науки, лише скептично посміхалася. Перші дні минули в звичайній роботі. Вдень вона керувала розкопками, вночі розбирала знахідки та писала звіти. Але з першої ж ночі її почали турбувати дивні звуки, що долинають з двору. Це був тихий, протяжний стогін, схожий на плач, який ніби підіймався з-під землі. Юлія визирала у вікно, але бачила лише темряву та силует старого колодязя. З часом стогони перетворилися на ледь чутні голоси. Це були жіночі голоси, що розмовляли одночасно, їхні слова були нерозбірливими, але їхній тон був сповнений горя та відчаю. Юлія намагалася знайти джерело звуку, ходила навколо колодязя з ліхтариком, але нічого не знаходила. Голоси лунали ніби з його глибини, піднімаючись на поверхню разом із холодним, затхлим запахом землі. Одного разу, працюючи над черговим звітом, Юлія відчула різкий перепад температури. Холод ішов від колодязя, проникаючи навіть крізь зачинені двері та вікна. Раптом голоси стали чіткішими, і Юлія змогла розібрати окремі слова, що повторювалися знову і знову. Вода, холодно, темно, і найстрашніше, він кинув нас. Налякана, Юлія почала розпитувати місцевих жителів про історію колодязя. Старі люди неохоче розповідали їй моторошну легенду. Багато років тому, під час голодомору, в цьому селі жив жорстокий чоловік, який, збожеволівши від голоду, вбив свою дружину та доньок, а їхні тіла кинув у цей колодязь, щоб приховати злочин. Відтоді душі нещасних жінок блукають навколо колодязя, чекаючи на звільнення. Юлія, попри свій скептицизм, відчула, як її охоплює жах. Вона більше не могла ігнорувати голоси та відчуття чиєїсь присутності. Вона розуміла, що душі загиблих жінок, ув'язнені в колодязі, намагаються з нею зв'язатися. Одного вечора, коли голоси стали особливо гучними і відчайдушними, Юлія вийшла у двір. Вона підійшла до колодязя, її серце шалено калатало. З його глибини віяло таким крижаним холодом, що вона ледь не відступила. Голоси сплелися в єдиний благальний хор. «Звільни, звільни нас!»
Юлія відчула, що мусить щось зробити. Вона зрозуміла, що душі не можуть знайти спокою, поки їхні тіла залишаються в цьому жахливому місці. Вона вирішила дістати останки з колодязя. Наступного дня Юлія попросила своїх робітників допомогти їй розчистити колодязь. Скептицизм робітників швидко змінився на страх, коли з глибини почав доноситися пронизливий плач та стогони. Проте під її наполяганням вони почали працювати. Після кількох годин важкої праці вони натрапили на жахливу знахідку. На дні колодязя під шаром мулу та землі лежали людські останки, три скелети, що належали жінкам. Поруч з ними Юлія знайшла обгорілий дерев'яний хрестик. Щойно останки були підняті на поверхню, голоси затихли, холод від колодязя зник. Навколо запанувала тиша, але тепер вона була не гнітючою, а спокійною, майже мирною. Юлія та її робітники поховали останки жінок на місцевому цвинтарі, провівши невелику церемонію. Юлія відчувала, що душі нарешті знайшли свій спокій. Проте одного вечора, коли Юлія сиділа в будинку, вона почула тихий, ледь чутний шепіт, що долинав не з колодязя, а з глибини кімнати. «Дякуємо», вона обернулася, але нікого не побачила. З того дня Юлія більше не чула голосів з колодязя, але вона почала відчувати дивну присутність у будинку. Це було не зловісне відчуття, а скоріше ніжне, турботливе. Іноді вона знаходила свої речі акуратно складеними, хоча нікого не просила про це. Часом їй здавалося, що хтось легко торкається її волосся. Юлія зрозуміла, що душі жінок, яких вона звільнила, залишилися з нею. Вони не були злими, вони просто хотіли подякувати, і вона відчувала, що тепер у цьому старому будинку вона не самотня. Їй навіть здавалося, що її смуток після втрати чоловіка поступово згасає, замінюючись теплом невидимої присутності. Але одного вечора, коли Юлія повернулася додому, вона побачила на своєму столі маленьку стару фотографію, якої раніше не було. На ній була зображена молода жінка з довгим волоссям, що сиділа біля колодязя, а поруч з нею стояли дві дівчинки. Всі троє усміхалися, а на звороті фотографії було написано: «Ми завжди з тобою, твоя родина». І під цим текстом крихітна, майже невидима, накреслена чимось пальцем дата, день, коли Юлія розчистила колодязь. І тоді Юлію охопив справжній жах. Вона з жахом зрозуміла, що душі жінок не просто залишилися з нею.
Вони увійшли в її життя, вони стали її родиною, замінивши її власну втрату. Вони були вдячні, але вони ніколи її не відпустять. Вона була пов'язана з ними назавжди, ставши наступною господинею колодязя, слухачкою їхніх вічних історій, їхньою вічною компаньйонкою. Її власний дім став її в'язницею. І тепер у тиші ночі вона знову чула їхні голоси, що кликали її, але тепер не з колодязя, а звідусіль, шепочучи її ім'я, проникаючи в її свідомість, поступово стираючи її власну особистість, роблячи її частиною їхнього власного, давно забутого горя.